Вітаю, дорогі брати і сестри, із Святою Трійцею. Після богослужіння на території Хрестовоздвиженського храму в селі Деражне відбулося освячення зілля, яке люди використають для свого здоров'я, для своєї користі. Немає Трійці без любистку, того, що мудрі матері кладуть дитині у колиску, мов ніжні пахощі зорі. Це ж ти, зелене наше свято, і день від сонця золотий, коли так вільно і крилато зійшов на землю Дух Святий. То наша доля триєдина, Отця і Сина, і Бога Духа, а з ним матір Україна, і світ, що пісню нашу слуха. І небом спалахне фіалка, триколір Трійці і землі. Я поруч з нею, наче змалку. Ми тут купалися в теплі. І вже до віку нерозлучні, як Бог Отець, Бог Син і Дух, ми Трійці зоряні учні, з любистком, що цвіте навкруг. Немає Трійці без любистку, того, що мудрі матері кладуть дитині у колиску, мов ніжні пахощі землі. Будьте благословені, дорогі мої односельці. Посилаю привіт також і своїй родині, яка зараз від мене далеко. Нехай кожна хвилина, кожна година, кожен день, проведений разом у родині, буде великим святом для кожного з нас, бо немає нічого ціннішого у житті, чим наші рідні та близькі, а також ті, хто разом з нами здобуває перемогу, ті, хто молиться безупинно за те, щоб припинилася ця безкінченна проклята війна. Благословінь вам усім, дорогі мої, здоров'я зичу щиро від усього серця. Нехай Божа Матір помолиться за нас, грішних, перед Отцем Небесним і перед Сином Ісусом Христом.